Доброго дня! Мене звати Богдан, і це дев'ятий випуск футзальних новин. Сьогодні я вам розповім про результати матчів змагань, що проходили у Рівному цього тижня, проведення Кубку Нескорених, про основний раунд Євро дві тисячі двадцять три серед жінок та ще кілька новин українського та світового футзалу. Отож не перемикайте, буде цікаво, а ми починаємо. Цього тижня мав пройти шостий тур чемпіонату на відкритих майданчиках Бренд Ліга. Однак матчі за одинадцяте серпня було перенесено у зв'язку з повітряною тривогою на Рівненщині та несприятливими погодними умовами. Але все ж таки два матчі шостого туру відбулись десятого серпня. Тоді зустрілись команди «Кардинал Рівне Стандарт» та «Танчик». Кардиналівці здобули перемогу з рахунком вісім п'ять. Голи за команду «Кардинал Рівне Стандарт» забивали Валюнюк Михайло – п'ять голів, Волох Роман – два голи, Дармовіс Павло – один гол та жовта картка на п'ятнадцятій хвилині. За «Хімік» голом відзначився Наумець Андрій. Кадебський Юрій на своєму рахунку має один гол, а Газицький Віктор – два голи. Також ці гравці отримали по жовтій картці. Воротар команди «Кардинал Рівне Стандарт» Бакинський Ілля реалізував гол у свої ворота. О двадцятій нуль нуль відбувся поєдинок між командою «Хімік» та еф ка «Сокіл». На другій хвилині матчу рахунок відкрив Цвик Сергій з команди «Хімік». Любар Олександр забив другий гол у цьому таймі. Проте «Сокіл» не хотів так легко поступатись супернику. І на тринадцятій хвилині Хомич Павло закрив перший тайм рахунком два один. Другий тайм пройшов досить спокійно. Другий м'яч від Любара Олександра приніс перемогу команді «Хімік» з рахунком три один. Матчі обслуговувала суддівська бригада у складі Мамчур Наталії та Білічука Олександра. тринадцятого серпня пройшли матчі у рамках чемпіонату Рівненської області у віковій категорії тридцять п'ять плюс. Зараз на екрані ви бачите результати зустрічей. Детальніше про те, як проходили матчі, хто забивав голи та отримував картки, ви можете дізнатись на нашому сайті футзал крапка ер ве крапка ю а. Трансляції матчів доступні на цьому YouTube каналі. Наприкінці серпня розпочнуться матчі попереднього раунду футзальної ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. Херсонська футзальна команда «Продексім» мала приймати участь у цих змаганнях та знаходитись у четвертій групі поруч з португальською «Бенфікою», румунським «Юнайтед Галац» та угорським «Халадаш». Але, на жаль, президент клубу Колихаєв Ігор Вікторович знаходиться у російському полоні, тому команда «Продексім» наразі припиняє участь у всіх змаганнях. Замість неї у попередньому раунді змагатись буде івано-франківський «Ураган».
який у минулому сезоні посів друге місце у чемпіонаті України з футзалу. Рівненська команда «Кардинал Рівнестандарт» прийматиме участь у всеукраїнському турнірі «Кубок Нескорених». Нагадаємо, що змагання поділяються на дві зони – Захід та Центр. Поєдинки зони Захід з вісімнадцятого по двадцять перше серпня прийматиме львівський спорткомплекс «Боско Арена». Учасників турніру було поділено на дві групи. До групи А увійшли «Кардинал Рівнестандарт» Рівне, Любарт Луцьк, Доманівка Миколаївська область та Енергія Львів. До групи Б належать Ураган Івано-Франківськ, Сокіл Хмельницький, Галицька Здоба Львів та Ін ай ті Львів. З двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня у Київському палаці спорту будуть проходити матчі зони «Центр». Участь у цій зоні будуть приймати Орлівка, Вінницька область, Рятувальник, Ромни, Харків, Хіт Київ, Класт Київ, Запоріжжя Промгруп, Запоріжжя, Яско, Вінниця. У Черкасах завершився благодійний футзальний турнір Кубок Героїв Зе Се У. Участь прийняло шість команд. За підсумками п'яти турів переможцем стала команда Черкаси Обленерго. До вашої уваги підсумкова турнірна таблиця. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Український футзаліст Ярослав Зміївський відтепер гравець польської команди Лешно. Раніше гравець був у складі харківського Віва Кап. Також Зміївський презентував команду ХНУ імені Василя Каразіна на європейських університетських іграх у Лодзі, де команда посіла п'яте місце. Жіноча збірна України проведе матчі основного раунду Євро дві тисячі двадцять три у Польщі. Через початок повномасштабного вторгнення Росії поєдинки, що мали проводитись з вісімнадцятого по двадцять третє жовтня на території України, перенесено. Жіноча збірна України гратиме у групі Б основного раунду відбору Євро дві тисячі двадцять три. Суперниками української команди будуть жіночі збірні Польщі, Хорватії та Нідерландів. До фіналу чотирьох кваліфікується переможець групи. Відома футзальна команда «Сантьяго Футзал» припиняє своє існування. Один з найстаріших клубів Іспанії був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році та довгий час мав назву «Аутос Любеле», а потім «Любеле де Сантьяго» і зрештою «Сантьяго Футзал». Наприкінці двадцятого століття команда увійшла до Іспанської національної футзальної ліги. У дві тисячі шостому році стала володарем Кубку Іспанії, у дві тисячі сьомому була володарем Кубку Кубків, а у дві тисячі восьмому – фіналістом. Останнім часом Сантьяго Футзал грав у Сегунді Б, група перша. За підсумками регулярного чемпіонату сезону дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два посів у групі першій дивізіону Сегунда Б третє місце. Новий благодійний лот від Семена Слепакова. Цього разу лотом стала ігрова футболка вихованця конотопського футзалу а нині гравця Славути Дениса Зеленкевича з матчу «Зірок дві тисячі двадцять один Паріматч Екстраліги, який проходив того року у Черкасах. Стартова ціна – тисяча гривень. Наступний мінімальний крок – двісті гривень. Аукціон триватиме до десятої вечора чотирнадцятого серпня на сторінці Семена Слепакова у соціальній мережі Facebook. Усі кошти від продажу лоту підуть на підтримку воїнів Збройних сил України. А на цьому все. Згляньте в опис під цим відео, там є багато цікавих посилань. Поставте вподобайку цьому випуску, чим більше вподобайок, тим більше мотивації робити крутий контент для вас. Поширюйте це відео друзям, слідкуйте за нами у соціальних мережах та будьте в курсі останніх новин. До зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава Зе Се У!